Зараз, дивлячись на те, що відбувається у Південному фронті, у багатьох людей вже зустрічаються розчаровані питання в стилі «ну і де ж цей обіцяний контрнаступ?». Оскільки прямо писати про фактичний розвиток подій будуть офіційні представники Зе Ес У, давайте просто спробуємо поміркувати на цю тему. Спочатку давайте згадаємо класику жанру і те, як заповідали військові теоретики забезпечувати наступальні дії. Вони говорили про те, що для початку наступу атакуюча сторона повинна мати співвідношення сил та засобів із розрахунку три до одного. Зараз, коли війська насичені технікою та важкими озброєннями, ці співвідношення вже є набагато складнішими, оскільки тут важливо мати на увазі окремі компоненти збройних сил та їх співвідношення, наприклад, у танках, артилерії та авіації. Але для простоти міркувань залишимо те саме співвідношення, відоме з часів Мольтке та Клаузевіца. Але чому співвідношення має бути саме три до одного? Відповідь дуже проста. Атакуюча сторона не може активно використовувати укриття, на відміну від оборонної, і тому зазнає кратно великих втрат. Саме через те, що сторона, що наступає, закладає ці самі втрати, вона і повинна мати зазначену вище триразову перевагу. У кожному конкретному випадку ці співвідношення можуть змінюватися, і атакуюча сторона може зазнавати як менших, так і суттєво більших втрат порівняно з класикою. Так, росіяни під час наступальних боїв за різними підрахунками зазнавали втрат у п'ять-вісім разів більше, ніж Зе Ес У. А все через те, що окупанти розраховували на певні дії Зе Ес У в обороні, але наші військові відійшли від догм, які були забиті ще з совкових часів і показали оборону, до якої противник не був готовий і тому швидко видихнувся. І це якраз виражається вкрай великою кількістю втрат. Зрозуміло, що він поповнює втрати, але найнеприємніше тут те, що він раз по раз не отримує результату, на який розраховував спочатку. Про те, що Зе Ес У показали новий та вкрай ефективний вид оборони у повномасштабній війні, пишуть військові експерти всіх провідних військових країн світу. Це вже не піддається сумнівам і сприймається як факт. Але з кінця червня наступ противника став сповільнюватися і зараз зупинився, а Зе Ес У поступово починають переходити в наступ. І тепер ми підійшли до питання про те, чому ми не бачимо стрімких проривів та й усього того, про що всі, напевно, вже читали. Для цього повертаємося до тієї самої класики жанру, яку ми домовилися вважати як собі орієнтир, оскільки його ж гарантовано використовуватиме і противник. Він це робитиме хоча б тому, що в наступі він дотримується класичних теорій і, напевно, вважає, що Зе Ес У не зможуть показати чогось принципово нового. Щоправда, вони так думали про наших військових і щодо оборонної війни, але ніколи не бажали визнавати своїх фундаментальних помилок і тим більше відходити від свого світогляду діди воювали. Отже, зараз ми ведемо мову про правобережне угруповання противника та його знищення. Ми запитуємо себе, чому противник не відходить, хоча очевидно, що вже немає і скоро зовсім не буде умов для тилового забезпечення.
Причому в даному випадку вже не йдеться про те, щоб тримати підвищений темп логістики, необхідний для наступу, її вже недостатньо навіть для активної оборони. Причому противник сам розписується в тому, що з логістикою все. У такій ситуації ми стикаємося з логічним питанням про те, чому ж їхнє угруповання стоїть. А стоїть воно тому, що окупанти собі прикидають, що тепер співвідношення як мінімум один до трьох, але на їхню користь, бо тепер вони в обороні. Ну а з урахуванням того, що чисельність угруповання за різними оцінками двадцять-тридцять тисяч багнетів, множимо на три і отримуємо ціну наступну в стилі «Ура». Але це аж ніяк не означає, що саме такого наступу з активним просуванням наших військ уперед не буде чи не має бути. Просто все має відбуватися так, як на того ворог не чекає і до чого явно виявиться не готовим. Очевидно, що Зе Ес У не мають власного досвіду наступальних бойових дій саме у великій конвенційній війні, а тим більше в умовах, коли противник має перевагу в силах та засобах. Тому наші зараз мають атакувати перебором усіх можливих методів та знайти той, який виявиться найефективнішим. Зе Ес У виступають у ролі першопрохідців і роблять те, чого до них ніхто не робив. І схоже, що вони знайшли свою гру. Поки не настав час аналізувати дії нашої армії, але звернемо увагу на загальновідомий факт. Зараз противник зазнає кратно більших втрат у живій силі та техніці не на лінії фронту, а у своєму тилу. І це свідчить про те, що ми спостерігаємо війну нового типу. Ми так ніколи не воювали, але й супротивник ніколи не бачив такої війни. Ось тепер і побачить.